І, дорогі друзі, фінальний поєдинок у вазі до шістдесяти п'яти кілограмів. Владислав Покотило, борець е, е, з Київщини, представник спортивного клубу «Крюківщина» проти Сергія Мендуся, борця з Києва, який представляє школу спорту, тренується під керівництвом Миколи Єрьоменка та Ольхового, йому п'ятнадцять років. Сергію Мендусю, Владиславу Покотило уже шістнадцять років. Він є майстром спорту України. Микола Єрьоменко е, секундує Сергію Мендусю. Перший період, бачимо, в рівній, в рівній боротьбі триває. І першим в партер ставлять Мендуся. Арбітр зустрічі. Ось Максим Матвієв зараз дає два бали Покотилу. Поминяє, помиляється Мендусь, трохи він е, не встиг вийти із складного положення. І тепер Покотило тримає міцний захват, не відпускає. Ну, в, та, в такій позиції вже відпустити, напевно, не відпустить. Владислав Покотило впевнено перемагає в цій зустрічі. Здобуває перемогу на штовше і стає чемпіоном України у вазі до шістдесяти п'яти кілограмів серед борців до шістнадцяти років. Вітаємо, вітаємо Владислава Покотила з яскравою достроковою перемогою.